Щорічно зі встановленням сухої теплої погоди до пожежно-рятувальної служби області надходять повідомлення про загорання сухої трави на господарських угіддях вздовж транспортних магістралей та на узбіччях у центрі міст та сіл. За минулий рік на Івано-Франківщині було зареєстровано 576 випадків загорань сухої трави. Сума збитків становить приблизно 3 мільйони 300 тисяч гривень. Уже в цьому році були непоодинокі випадки загорань сухої трави. Свідками однієї з таких пожеж стали наші журналісти.
Сьогодні близько 12-ї години дня на Касовій горі, яка вважається природоохоронною частиною, загорілася суха трава. На телефонний виклик одразу виїхала служба МНС.
Касова гора знаходиться біля села Бовшів і простягається на кількох пагорбах, які прилягають до Бурштинського водосховища. Охоронна територія Касова гора є частиною Галицького національного природного парку. Тут росте понад 300 видів рослин, серед них рідкісні реліктові види. На жаль, і швидше всього через людську недбалість суха трава згоріла на більшій частині гори, чим пошкодила верхній шар ґрунту, на якому вже почалася вегетація рослин. Для пожежі потрібно тільки непогашеного недопалка, недбало кинутого на узбіччя, а локалізувати пожежу та погасити непросто, особливо на відкритих територіях.
В основному гасили, такий є, гаситься шляхом захльостування вогню, називається. Такий метод гасіння пожежі, це там хлопавки, отакі віники і затоплювання вогню.
Дуже небезпечним може стати розведене під час відпочинку багаття чи неконтрольоване спалювання сухої трави та сміття, особливо у весняний період.
На сьогоднішній період часу, от 18 числа, на дану годину 5 підрозділів по області працює по гасінню таких пожеж. В даному випадку пожежа набрала досить великих масштабів. Складність пожежі заключається в тому, що важко доїхати до місця, а також ситуація в тому, що поступило пізнє повідомлення про пожежу, коли вона набрала вже достатніх площ. Значить, зараз працює два підрозділи від Державної служби надзвичайних ситуацій. Також залучається населення. Зараз від адміністрації ми виступаємо ініціаторами як створення комісії ТЕБ для прийняття подальших рішень. Треба з'ясувати належність даного об'єкту, який попав під зону впливу вогню, також причини виникнення, ну і цілий комплекс заходів, які необхідно прийняти в даній ситуації.
У зв'язку з пожежонебезпечним станом на даний період Галицьким районним відділом управління Держтехногенбезпеки створено робочу групу для попередження та розслідування пожеж в екосистемах району. В робочу групу також війшли служба цивільного захисту Галицького району, Міністерства внутрішніх справ, відділу надзвичайних ситуацій райдержадміністрації. 17-18 квітня робоча група здійснила об'їзд 15 сіл району, на території яких були залишки минулорічної сухої рослинності. В процесі проведення об'їзду населенню та сільським головам вказувалось про недопущення спалювання сухої рослинності та бур'янів. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області звертається до всіх мешканців краю з проханням дотримуватись правил пожежної безпеки у поводженні з відкритим вогнем.